Я вас запрошую на харчоблок закладу дошкільної освіти номер 25. І ми зараз простежимо, як ми дотримуємось харчового ланцюга від лану до столу. У нас створені всі умови для безпечного повноцінного харчування дітей.
За дотримання правил товарного сусідства відповідає комірник.
Я відповідаю за те, щоб був заготовлений двохтижневий запас продуктів, і я чітко слідкую за цим, щоб все було вчасно замовлено. Коли доставляють продукти, перевіряю, щоб транспорт, на якому привозять, відповідав санітарним нормам, була ціла непошкоджена упаковка, сертифікат якості. Медсестра перевіряє якість і безпечність продуктів.
Коли продукти потрапили до закладу, головне їх правильно зберігати. Охолоджені в холодильниках, заморожені в морозильних шафах, крупи та бакалію у коморах. Продукти з обмеженим терміном придатності у заклад не потрапляють.
Коли написане меню, я видаю продукти спеціально в промаркованій тарі і передаються вже на харчоблок.
Важливим є фактором це у нас підготовка продуктів до приготування страв. Ми тут розморожуємо та чистимо. Промаркеровані столи та дошки. Наприклад, риба сира. Ми її розбираємо, чистимо. Також у нас є овочі сирі, які ми тремо та нарізаємо.
Наступним кроком є робота у гарячому цеху.
Це наш гарячий цех, де ми готуємо страву. Іде очищена вода, яку ми використовуємо для перших та третіх страв. Також у нас забезпечена питна вода кипячена для дітей. Ми дотримуємось технології приготування з технологічних карток. Та термічну обробку ми придержуємось завдяки нашому пароконвектомату. Завдяки йому ми можемо приготувати набагато швидше. В ньому можна помістити дуже багато порцій. Сьогодні готуємо курячі пальчики.
Після приготування страв їх перевіряють на дотримання термічної обробки.
Щоб температура відповідно до системи HACCP була не менше, ніж 75 градусів в товщі продукту. Ми зараз це і зробимо. За допомогою щупа ми зараз визначимо температуру в товщі курячої палички. Вмикаємо, просовуємо і чекаємо. Я знімаю добові проби за 30 хвилин до видачі страви дітям. Всі свої показники я заношу до спеціальних журналів. Це журнал бракеражу готової продукції. Сюди я фіксую фактичний вихід страви, також її температуру, смакові якості, консистенцію, смак, запах. Потім я дозволяю видачу готової страви. Шеф-кухар в цей час робить забір добових проб, фіксує дату і час, і це є обов'язковим. Проби зберігаються у нас в окремому холодильнику, в спеціальних ємкостях. Ось добові проби сьогоднішнього меню обіду.
Це узвар, борщ, яблуко запечене, макарони твердих сортів і куряча паличка. Після цього, як шеф-кухар зняв проби, ми готуємо показову страву на видачі для помічників вихователя. Сьогодні в меню у нас борщ червоний, паличка куряча, відварена цвітна капуста в вершковому маслі, макарони відварені з вершковим маслом твердих сортів, хліб цільнозерновий, житній, запечене яблучко та узвар. Для того, щоб в закладі було різноманітне та збалансоване харчування, ми маємо чотиритижневе сезонне меню. Згідно цього меню складається меню на день. Воно обов'язково затверджується директором закладу. Також кожна група має, як ви бачите, свій індивідуальний графік отримання їжі на харчоблоці: сніданок, обід та вечеря.
Для того, щоб харчування було безпечним, я, як відповідальний секретар групи безпечності, веду всю документацію згідно системи HACCP та доказової бази. Всі процеси системи HACCP у нас впроваджені, є постійно діючими та ефективними. Я проводжу постійний оперативний контроль за дотримання санітарно-гігієнічних вимог в нашому закладі. Проводиться контроль за якістю та дотримання графіків прибирань поточного та генерального в харчоблоці та в коморах, за контролем за якістю приготування страв, дотримання графіків видачі страв на групи.
Серед базових документів протоколи групи безпечності, блок схеми технологічних процесів, опис страв, таблиці критичного контролю, карти небезпечних чинників усіх груп страв та інструкції для працівників харчоблоку.
Щоранку наші працівники харчоблоку під власний підпис засвідчують, що вони вийшли на роботу здорові. Я дбаю про те, щоб харчування було безпечним.
Контролює організацію харчування дітей Департамент освіти, постійно діюча комісія, яка бере проби, робить відбір продуктів на відповідність характеристикам та стандартам якості. Також вони можуть будь-який час приїхати і зробити оперативний контроль за станом харчування та за забезпеченням садка необхідними продуктами. Я, як директор закладу, видаю наказ про створення комісії бракеражної, яка має право контролювати теж всі процеси, які відбуваються на харчоблоці. Хочу вас познайомити з членами нашої комісії, яка діє у нашому закладі.
Наша комісія засідає раз в 3 місяці. Всі засідання протоколюються ось із підписом членів комісії.
І потім розпоширюється ця інформація серед батьків.
Мені, як мамі, дуже цікаво брати участь у комісії. Дуже подобається те, що ми кожного разу бачимо, що наші дітки їдять. Дуже різноманітне харчування, тому що не завжди вдома ми можемо приготувати стільки за один день, стільки різноманітних страв. А тут дітки їдять, наші їх просять, щоб ще вдома ми приготували таку страву.
Ми відпрацювали спільно з департаментом освіти дії персоналу на випадок повітряна тривога.
В укритті я стежу за тим, щоб продукти харчування поповнювалися і одноразовий посуд вчасно, також за термінами придатності їхнім. Ми і на кожен продукт харчування і одноразовий посуд ми маємо відповідні сертифікати.
Здоров'я наших дітей – запорука щасливої України.